Доброго дня, друзі! Слава Україні! Героям слава! Дуже вдячний підписчику Жені. Прислав він отакий метал. Те, що я шукав. Людина, яка у нас брала сою, яка задоволена, прислав він мені ось те, що я сороковий метал. Зараз будемо болгаркою вирізати те, що нам потрібно. Ну, і пода-, поди-, побачите, що це в мене за затія така досить цікава. Я думаю, що деякі люди візьмуть на це як образець. Так, метал, що тут у нас? Звісно, болгаркою треба погратися, але це видно за гусениці. Вроді сороковий. Да, сороковий. Сороковий те, що й потрібно. Отакий розмір. Напишіть в коментах, яка вага даного тридцять чотири на двадцять сім. Яка вага даного блина? Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що я хочу поставити камазовський фаркоп. Ось пластину різаком так видув. Красиво вийшло, але товста резина, зараз трошки під косину буду пробувати здувати різаком. Позрізав я. Зараз покажу, бо гаряче все. Дикі потої, що подоставало. Так, далі пробуємо. Так, дивіться, видув під косину. Звісно, на станку було б краще, але, але те, що маємо, те маємо. Тепер гарно виходить, сідає. Осталося сварочні роботи проводити. Хай вичихне. Будемо все заварювати. Ну, далі буде. Так, значить, зварюю я. Опа! Все проварюю. Уже вварив його повністю, щоб було. І хочу вам підсказати, оці мішають, зразу їх обрізайте. Бо там тоді як варить, воно ще гаряче. Прийшлось під углом зрізати, щоб попроварювати так пластинки. Все вселяю. Кругом он поварював. І тут такий шовчик. Корочу.
Воно то болтами держається. І ось шви які. Трошки тут наложив некрасиво, но вон краще. Пойдет. Багато сварки не буде, я думаю. Буде міцніше. Так, друзі, колеги, значить, пройшов тест-драйв наш фаркоп, зараз по ньому розповім. Ну, хочу звернутися до вас. Є бажання зробити такий ще прицепчик. Для цього е, ну, шукаємо, може трапиться нам прицеп П Т шість, це бажано по Полтавській області, може хтось з вас знає, підскаже, наберіть мене по номеру телефону або на Viber напишіть, мій номер телефону закріплений за каналом, і також він буде в описі. Зараз почнете писати, звернись до Коломійця, друзі, зверталися, не треба, будь ласка, цього писати. Хочемо поїхати подивитися, обдивитися, бо всі нюанси, такий горький опит є, будемо дивитися, в якому стані і скільки потребуватиме ремонт, бо коштів дуже багато потрібно, щоб зробити отакого красавця. І надійно. Все це робилося не для продажі, а робилось для себе. Тому не пишіть е, за Коломійця, я вас зразу прошу і ну, кацапи по-любому напишуть. Тепер е, мож, зараз почнете писати, що можна б ЗІЛ докласти коштів і купити зілка. Да, друзі, можна було б купити, але ЗІЛ нам не потрібний. У нас є ось КАМАЗ-склад, да, е, поки в нашому господарстві. І ще один, одну техніку содержать е, у нас, так сказати, не потрібно. Це все двигун, трансмісія і, як правило, ну, нам потрібно там десять днів, щоб свій урожай вивести. Да? Тому, тим більше, коли у нас є такий красавець, який може тягати такий прицеп, тут десятка сої влазить, дев'ять чотириста кукурудзи без питань. В планах було у мене ще третій борт під сімочку зробити, але сімочку поки відмовляємося сіяти, робити не буду. Може на наступний рік достку на шиї, щоб десятка сюди кукурудзи влазила. Прицеп вообще бомба, дуже класний, подобається. Е, тому зілка поки не хочемо брати. Лучше хай два прицепи стоїть, яких можна підцепити любим трактором, ну поки не підчіпляємо до других, бо е, масло, щоб тільки з хатата було. Бачите, як все циліндр, ну чуть-чуть он помутнів, помокрів, а щоб такого печального нема, то і все зроблено для себе. Все ідеально, рама усилена. Я думаю, хто підписаний канал, той, той знає. Камазовський круг, ну, робилось все для себе, коштів не жалілося на цей прицеп.
Колись, може, більш детальний обзор. Чомусь я не зняв, як я його возив, як тут борта вигинаються, і що це не той прицеп, який роблять для продажі. Тут все таке усилене. Тому, друзі, може хтось з вас... Да, до речі, скажу, що по резині дуже класно, мені подобається оця широка резина. Да, він важкий прицеп, три двісті його. Але по полю, коли тянемо, після доща дев'ять чотириста кукурудзи, він не тонеть, як П Т С чотири. В тому році П Т С чотири, там п'ять тонн сипали, да, бункер, то він тоне і тракторові важче тягнути, чим оцей і дев'ять тонн. Ну, якось так, друзі, може хтось підскаже. Якщо знайдемо по Полтавській області недалеко, може сусідні, ну, так сказати, кілометрів сто, щоб ми камазиком поїхали, зацепили ілі, ілі погрузили і привезли за адекватну ціну. Е- так, тепер по самому фаркопу. Що по фаркопу? Фаркоп бомба, камазовський я зробив. Рекомендую всім. Вставлю теж ще фото, як зробити на... Подписчик мені там поскидав фото, я думаю, він буде не проти, що я поскидаю на М Т З, як зробити фаркоп камазовський. Дуже класно, рекомендую всім. Нема а, ніяких ударів, колебань, коли такий прицеп буде падати е, в дорогу, по дорозі ями. Ну, всі знають, розуміють, які у нас дороги, ямка на ямки, і коли от прицеп, так сказати, доганяє трактор або піднімається в оцих ямах, то все, всі удари йдуть на трактор. Якщо б у нас дороги були як в Європі, рівні, гладкі, то можна було б на стаціонарному, да, тягати фаркопів. Але, на жаль, у нас таких дорог не буде і не скоро ми їх побачимо. Тому, друзі, рекомендую всім зробити такий фаркопчик. Я думаю, після цього відео вже компанія, яка продає Хаттат, вони будуть теж робити, розробляти. Я їм вже скидав. Зараз розчеплюся, покажу, які нюанси і що можна тут доробити. Ну, я зробив поки так. Підкинули сюди резинку, щоб не було цього люфта. І взагалі супер-пупер класно. Так що, друзі, зараз розцепляємося і, і покажу, що тут треба ще доробити. І будуть, я думаю, клепати не тільки на Хаттат, а й на інші трактора.
А зараз на екрані ви бачите фаркоп на М Т З, який зробив Нікіта. Він поділився своїм фотом зі мною і не проти, щоб я теж з вами поділився. Як бачите на екрані фаркоп камазовський, він перевернутий на дев'яносто градусів.
І закріплений на чотирьох болтах, ну, спереді і ззаді, як правильно сказати, і чотири болта збоку. Ті болти я був позрізав і кріплення позрізав, так як у мене були сварочні роботи, вони мені не потрібні були. В його дуже класна робота, мені подобається, акуратно все зроблено і зроблено як на КАМАЗі. Той сам фаркоп кріпиться за рамкою. Дуже класна робота. Я думаю, після цього відео багато виробників побачать і будуть робити такі фаркопи на М Т З. Так що дякуємо Нікіті, що поділився даним фото. Я думаю, це фото допоможе е, таким умільцям, які можуть самі зробити такий фаркоп. А далі переходимо на мій фаркоп.
Ну що, друзі, значить, розщепилися. До речі, брат оттягав на цьому фаркопі. Дуже йому сподобалось, сказав, на КАМАЗ не сяду, буду, каже, трактором тягати. КАМАЗ здоровий, важкий, ну його трактором проще підчепив і помаленьку потіг. Значить, які тут нюанси? Бо я думаю, що будуть всі тепер робити їх, ставити і на такі, і на китайські трактори, і на турецькі, і альматраки, і хатати, всі почнуть зараз їх виробляти після мого відео. Я думаю, що як куплятимете, то заказуйте такий фаркоп. Е, так як камазовський фаркоп, він ставиться за рамою, сюди ще притуляється рама. Нема такого страху, що порве оці чотири болта, бо сама резинка впирається в оцю кришку, і вона тримається на цих чотирьох болтах. Болти я то самі потужні взяв на двадцять, метал десять і дев'ять, як там міцність, да? Міцність десять і дев'ять, самі двадцяті. Ну, в тест-драйв пройшли, все витримали, я думаю, видержить. Не такий тут вже сто сім кінських сил, не так багато дурі, щоб порвати такі чотири болта. Но все одно люблю, щоб було надійно. В планах отут взяти буде цю кришку позаварювати. Чому я її не заварював, можете написати, потрібно, не потрібно. Не заварював по одній причині. Повністю не буду, а ну отак шви, да? Між болтами позаварювати, щоб все-таки трималося. Чому не заварював? Люфт старий фаркоп камазовський, я його зняв туди, кращий поставив, він розбитий. В планах наварити сварочки, щоб не було цього люфта е- тут і ззаді на гайки, тобто він люфтить, бачите? Люфтить, щоб не було люфтів, щоб крутилося. Не знаю, или до токаря поїду, хай проточить, или болгаркою акуратно зняти. Не так він нам багато потрібен.
Ну, як не потрібен? Ну, прицепом триста тонн перетягали в цьому году. Тому, тому так, е, значить, висота регулюється болти, ну вони просто так в мене стоять, щоб сама пластина не опустилась, не піднялася. Ну, якщо завод робитиме, не знаю, так підскажу, я робити не буду, мене і так влаштовує. Можна тут посверлити дирки і понарізати різьбу і прямо болтами вкручувати. Я думаю, що не потрібно цього робити. Болти я буду двадцять ставити, це не було. Поставив, які вдома були. Купив вже двадцять, щоб якомога плотніше, бо є тут люфт, так сказати. І що я тут, так як я фрези немає, чи як там правильно зняти, болгаркою все зрізав, чуть-чуть великий люфт, багато зняв. Ну тут ще більш-менш, перший знімав тут багато, понаварюю, щоб люфта взагалі не було. І в планах, так як я, так як ця кришка завариться, вона там може раз у десять то й двадцять років буде резинка мінятися, болгаркою тоді можна сварку буде зрізати. І я тут по контргайки, так сказати, поставив в планах, бо вони мішатимуть, якщо знімати. Оця друга гайка, здається, ну не пробував, але зараз попробую знімати, здається, вона буде тут зачіпати або зрізати, або е, хочу зняти і просто там обварити гайку, щоб о, ну, надійніше було. Бо різьба є різьба, може чи зірве, чи ні, а сварка, мені кажеться, буде міцніша. Можете написати в коментарях, чи потрібно зняти, а там просто обварити. Оце такі плани, такі нюанси, щоб просто не вирвало оцю, якомога міцніше було. Отакий фаркоп. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна.